Це не кадри з фільму про екологічну катастрофу. Це реальність. восьмого червня на Рівненщину нагрянув нищівний буревій. Стихія знищила сотні гектарів лісу. Усю силу стихії на собі відчуло Костопільське надлісництво. З висоти пташиного польоту видно масштаб шкоди. На розчищення територій потрібно понад двадцять сім мільйонів гривень.
Пройшов бурелом на площі суцільних, в принципі, більше понад двісті гектарів лісу. Зачепило сім лісництв, наробило біди багато. Ну і потрібно щось вирішувати і подальше розробляти ці буреломи.
Однак розпочати роботи, каже головний лісничий, наразі неможливо. Згідно з українським законодавством, якщо площа заготівлі деревини становить понад один гектар, потрібно пройти процедуру з оцінки впливу на довкілля. Цей процес довготривалий та недешевий.
На практиці оцінка впливу на довкілля триває не менше чотирьох місяців. В окремих випадках до шести місяців, навіть можна сказати, в частих випадках до шести місяців. В окремих може бути ще й більше, якщо є зауваження до звіту і так далі. Щоб ви для себе зрозуміли економіку питання. Питання непросте, всі ми бачимо зруйновані повністю насадження, які не відновляться, які потрібно прибирати.
За час виготовлення необхідних дозволів деревина може втратити свою цінність та якість.
Шкідники будуть відповідно відпрацьовувати, як це називається по термінології, той ліс, який впав, тому що це природа, для них це вже деревина, яку треба і можна їсти. Туди будуть в ті отвори, які роблять комашки, проникати грибкові спори.
Вартість дерев, які повалив буревій, оцінювали у двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень. Через стихію, за висновками фахівців, не дорахуються ста сорока одного мільйону гривень. Документи на отримання дозволів уже направили у потрібні інстанції. Втім, просять, аби там їм дали можливість працювати вже, не чекаючи зазначеного терміну. Переконані, рішення і так буде позитивним, але втратять багато часу. Після прибирання території планують висадити нові дерева. Однак для повного відновлення необхідні десятки років.
В залежності від того, який тут буде ліс насаджуватися. Якщо тут буде сосна, це вісімдесят років, дуб – сто і більше років для відновлення цього лісу.
Спеціалісти додають, такого масштабу буревій трапився на цій території вперше. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.